Авто заверещало гальмами, дівчина відсахнулася. Поодинокі перехожі завернули голови у її бік. Дівчина прискорила ходу. Авто беззвучно пливло поряд, підморгуючи габаритними вогнями. Дівчина бачила це краєчком свого великого ока маленького оленятка. Розкішна машина, на таких порядні люди не їздять. Дівчина подумки всміхнулася. Це вам не третє місце на обласній олімпіаді з біології. Трохи випередивши її, авто причалило до хідника, прочинилися дверцята. Ходи, мала, покатаємось. Щойно я дав волю уяві, як втрутився редактор. Непоганий початок, але для різдвяного оповідання не годиться. А дівчині подобається, пробую заперечити. Що подобається дівчині, те не подобається її мамі. Я не збираюся її маму катати на авто. Редактор неумолимий. Знаю я ці катання, окрім усього іншого криміналу, врешті-врешт ще й автомобіль розіб'ють на консервну бляшанку. Все одно ж він після 12-ї години на гарбуз перетвориться, мої аргументи вичерпуються. Треба зачинати нове різдвяне оповідання з новою різдвяною дівчиною. Зрештою, не так це й зле, принаймні краще, ніж вкотре розпочинати все спочатку з однією і тією ж самою жінкою. Зовсім не різдвяна історія.